10 година, перепрошую, 15 хвилин. Вітання всім, хто у цій порі на хвилях Українського радіо. Це програма «Актуально». За режисерським пультом Вадим Колосок, в студії Ніна Жижера. Приєднуйтесь. Якщо вам часом здається, що важчого життя, ніж у вас особисто, ні в кого в світі немає, послухайте обов'язково те, про що ми зараз вам розповімо. 27 квітня у Києві відбудеться вечір з нагоди 20-річчя творчої діяльності Юрія Тітова. Можливо, ви вже знаєте це ім'я, адже 20 років у літературі, 10 книжок поезії, пісні на його вірші. А що за цим? На долю Юрія випало дуже багато випробувань, таких як він називають людьми з обмеженими можливостями. Попри це, Юрій здобув добру освіту, він пише, зустрічається з публікою, буває на різноманітних заходах і навіть мандрує. Не у всіх, хто має фізичні вади і проблеми зі здоров'ям, виходить реалізувати свої здібності і бажання. Зрештою, далеко не в усіх здорових це виходить. Отже, хто і що допомагає у цьому Юрієві Тітову? Який він і які люди довкола нього? Спробуємо знайти відповіді на всі ці запитання. Про Юрія Тітова можна все-таки потрібно дещо розповісти. У 1997 році він закінчив середню школу, Київську середню школу номер 15 з відзнакою. У 1998-му за високий мистецький хист був нагороджений стипендією та дипломом Українського фонду культури за програмою «Нові імена України». У 2010-му закінчив відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» за фахом журналістика, видавнича справа та редагування. За заслуги і мужність нагороджений Українською православною церквою орденом преподобного Іллі Муромця. Юрій Тітов є лауреатом літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка, яка називається «Осіннє золото». Вірші Юрія Тітова записані на аудіокасети бібліотеки імені Островського, тобто їх можна ще і слухати. Так само їх театралізували студенти інституту імені Карпенка-Карого. Поезія цього автора лунає із уст неповторного майстра художнього слова, народного артиста України, Шевченківського лауреата Анатолія Паламаренка, наприклад, народного артиста України, так само лауреата премії імені Шевченка Олексія Богдановича, Петра Бойка, заслуженого артиста України, Василя Обручова, Анатолія Гнатюка. Слухати це надзвичайно цікаво і приємно. Ну а ще на вірші Юрія Тітова пишуться пісні. Пропонуємо послухати одну із них зараз. Це буде «Мелодія мовчання» у виконанні Олександра Василенка.
Не треба зайвих речень серед степу, ти просто помовчи без сперечання, нехай зіграє нам віолончель мелодію в просторі мовчання. Я до тебе весну простелю, заспіваю тобі у мовчанні. Я люблю, я люблю, я люблю. До сердець первозвони в коханні, я до тебе весну простелю, заспіваю тобі у мовчанні. Я люблю, я люблю, я люблю. До сердець первозвони в коханні. Чи то доріг так мало на землі, які ведуть до ніжного кохання, але почуй виводять скрипалі мелодію в просторі мовчання. Я до тебе весну простелю, заспіваю тобі у мовчанні. Я люблю, я люблю, я люблю. До сердець первозвони в коханні, я до тебе весну простелю, заспіваю тобі у мовчанні. Я люблю, я люблю, я люблю. До сердець первозвони в коханні. І звуки ці мене чарують знов, душа не хоче вірити в прощання, то так дзвенить моя ясна любов у просторі мелодії мовчання. Я до тебе весну простелю, заспіваю тобі у мовчанні. Я люблю, я люблю, я люблю. До сердець первозвони в коханні, я до тебе весну простелю, заспіваю тобі у мовчанні. Я люблю, я люблю, я люблю. До сердець первозвони в коханні, до сердець первозвони в коханні.
Олександр Василенко. Композиція називається «Мелодія мовчання». Це програма «Актуально». Говоримо саме сьогодні, саме зараз про творчий вечір із нагоди 20-ліття творчої діяльності, літературної діяльності Юрія Тітова. У нашій студії уже гість. Трішечки припізнився наш гість, від того він не менш бажаний. Це Владлен Кузьмович Ковтун, поет, громадський діяч, друг родини Тітових. Добрий день, пане Владлене.
Добрий день.
Отже, ми ще не сказали найголовнішого, саме про те, що, де, коли відбудеться, окрім дати і те, що це буде вечір з нагоди. А ви розкажіть, будь ласка, деталі.
Про найголовніше хотів би, по-перше, про Юрка розповісти. Я знаю, що ви трошки розповіли. А з точки зору стосовно вечора, то наступне скажу, що відбудеться 27 квітня. Це будинок звукозапису Українського радіо на Леоніда Первомайського, метро Кловське, в центрі міста, початок о 17 годині.
На Первомайського.
І це оголошення, так би мовити, про вечір, інформація про вечір. Вечір буде цікавим, тому що Юрко цікавий, і люди, яких він запросив для участі в цьому вечорі, дуже цікаві композитори, артисти, народні артисти, заслужені артисти, лауреати різноманітних конкурсів. Можу назвати прізвища, щойно звучав голос Олександра Василенко.
Назвіть кілька. Світлана Мирвода буде з нами.
До того буде ще Світлана Мирвода, Наталка Шелепницька, Маркіян Свято і багато інших. Композитори Леонід Нечипорук, Віталій Кияниця теж багато. Він з ними співпрацює і будуть присутні. Це буде цікава подія. Але я повернуся до постаті Юрка.
Так, от, власне кажучи, на початку я й говорила про те, що зараз дуже багатьом людям здається, що ну таке складне життя, ну так нам усім важко. А от людина із, як кажуть, обмеженими можливостями змогла реалізуватись. Скільки треба мати мужності і таланту і йому, і тим, хто поряд із ним. Ви давно познайомилися з цією родиною?
Давно. Я коли говорю про нього, що це людина з обмеженими можливостями, так зазвичай говорять про Юрка. Я б сьогодні сказав, що це людина з безмежними можливостями. Завдяки своїй силі духу, своїй величезній любові до життя, до людей, до світу. От, і завдяки прекрасній сім'ї, святій матері Лідії Петрівни, це людина неймовірна, велет сили, велет духу і людина велет. Я свого часу присвятив деякі рядки Юркові, я хотів почитати для того, щоб, може, хотів Юрини вірш почитати і обов'язково також сказати, що я сказав в поезії про Юрка, тому що це неймовірний приклад, як жити, як любити, як надіятись, як допомагати і іншим, до речі. Ось такі перші рядки я хочу почитати з вашого дозволу. Юрку, Юрку, витязю могутній, я тебе як братика люблю, дуже схожу маємо ми сутність, я себе на мислі цій ловлю. Я тебе читаючи зітхаю, я все бачу так, як бачиш ти. Живемо, як у земному раї, що не камінь, то для нас бурштин. Дав Господь тобі талантів силу, всі твої таланти – то любов. А любов усі шляхи відкрила до людей, до знань, аж до основ. Сильний, силу ти даєш і іншим, хто стомився, хто з дороги збився, знов перечитає твої вірші, як води джерельної напився. Чистий помислом і сильний духом, так живи і так дивись на світ, так людей і так природу слухай, орле сизий, так тримай політ.
Дякую, гарно. Дуже нагадаю, з нами Владлен Ковтун, це поет, громадський діяч, друг родини Тітових. Творчий вечір Юрія Тітова з нагоди 20-річчя його творчої діяльності відбудеться уже післязавтра, 27-го.
Нагадаємо про творчий вечір. Післязавтра, 27 квітня, о 17 годині, в будинку звукозапису Леоніда Первомайського, Українського радіо Леоніда Первомайського, метро Кловська. Дуже будуть гарні твори. От я декілька їх читаю.
Ну, безумовно, за присутності автора буде вечір, так?
За присутності автора, і автор і зараз присутній, ви його чуєте, ви його зараз почуєте. Дозвольте, я щось прочитаю. Ось
Юрієвих віршів.
десята збірочка віршів.
Це найновіше.
Це найновіше.
От я, знаєте, думаю, скільки книжок вже видано за цей час.
Один.
Це ж дуже складно, фінансово навіть.
Так.
Яким чином, хто допомагає?
Допомагають. Чому допомагають? Та йому допомагають. Чому допомагають? У нього навколо нього, от вчора ми говорили з Лідією Петрівною, і вона знову сказала, от які гарні люди навколо нас. І гарні люди допомагають це робити. Видрукувати можна, можливо, швидко, так? Написати те, що переболіти те, що от необірвані струни терпіння.
Написати, так.
Монолог. Я не сніг у непроглядну дниноньку, не мороз, що душі холодить. Я голублю променем калиноньку, щоби словом далеч запалить. Я зливаюсь за сяйними ріками і цілую рідні береги. Я своє життя терпінням виткане вам несу у полум'ї снаги. Я не попіл на останніх згарищах, не безвихідь в прірві порожнеч, проливаю світло понад хмарами і благаю, щоб спинився смерч. Я не стогін, не струна обірвана, не минущий між камінних стін, не піщина, згублена зневірою, не самотня у зажурі тінь. Я людина, що йде по світові і щомиті Бога прославля. Я скресаю на вустах молитвою, щоби чули небо і земля. Доки моє серце буде битися, не мене у слові боротьба, сумові не можу я скоритися. Кожен крок мій за народ мольба. Правда?
Дуже гарно, дуже гарно. Просто кожне слово, що називається, поцілює куди треба. От скажіть, будь ласка, пане Володимире, ви кажете, говорить Лідія Петрівна, що довкола нас багато добрих людей. Чому не довкола всіх люди добрі? От буває, що людина так само купу проблем має і ремствує, що всі навколо якісь не такі. А тут добрі люди навколо. Чому?
Через любов. От я ж сказав там у вірші, що все у Юрка від любові. І навколо нього, ну, зібралися, до добра тягнеться добро, до любові тягнеться любов. Якщо хтось там Як ви кажете, бурчить, ну хай вони збираються на кухнях і бурчать, але краще так, як Юрко робить. Перемагає, надіється і щомиті слово, ну дійсно він знає, що важить слово. Франко сказав, якби ти знав, як много важить слово. І Юрко прекрасно знає, як много важить слово, і він словом робить, ну, дуже велику справу, звичайно. Та ще ж яким словом, і ще ж як це складено у вірші, і це велика сила.
Так, я бачу, ви ще хочете прочитати.
Хочу, дуже хочу. Він немає у Юрка теми, на яку він не відгукнувся. Ось я хотів багато прочитати, мало часу. Ось такий вірш «Безсмертні символи Майдану». Пам'яті Сергія Нігояна, Михайла Жизневського, Романа Сеника, Юрія Вербицького. Вони до нас у сни приходять, безсмертні символи Майдану. Вони зі спогадів не сходять, найперші жертви, вічні рани. За ними йде небесна сотня, така ясна і зовсім юна. У незворотності безодню наш біль кричить гірким відлунням. І морем пам'яті людської пливуть вони, мов на галерах, і десь за хвилею стрімкою приймає їх небесний берег. Майдан в мені, Майдан в мільйонах, Майдан горить в свічах і квітах. Вдаряй же, правдонько, у дзвони, щоб нам без війн на світі жити. Нестерпно, боляче від того, що вже на землю цю не стануть сини вітчизни, діти Бога, безсмертні символи Майдану.
Дуже гарно. Юрій Титов, автор цих слів. Ось так, от Бог дав таке життя, таку долю людині, маючи купу своїх таких складнощів, він співпереживає іншим, намагається все це оформити і знайти найточніші слова. Йому це вдається. Такий треба мати талант, співчутливість, уважність. Важко собі просто навіть уявити. От це береться. Це, напевно, від народження в людей, чи все-таки якесь і виховання, і таке життя, що воно змушує людину от ставати такою.
Ну, я бачу це так, що це, по-перше, унікальна людина, дійсно унікальна людина, яка перемогла таке і перемогла, і він переможець. Ну і, звичайно, давайте вклонимося матері, мамі Лідії Петрівні, тому що, як я радіоінженер, я називаю її з'єднувачем. Вона з'єднала його маленького зі світом, з наукою, з навчанням, з наукою. Він закінчив та школу, а університет країни.
Школу закінчити з відзнакою, університет закінчити, так.
І це все, ну, скажімо, труд, величезний труд душі і взагалі труд мамочки, матері, святої матері Юри Ріті Петрівни. Звичайно, їх інфраструктура, так би мовити, батько, мати і друзі. І він друзям дуже вдячний, я знаю, що він, ну, цінує дуже.
А й не тільки батько і мати, ще в родині є, я читала про нього, то вони голуба підібрали якогось пораненого виходу, кота підібрали, всіх шкода, всім хочеться допомогти.
Так. Кота. Так.
Отака родина.
Так, так. От дивіться, усе гаразд. Ще можна ще одного вірша нам дозволяє час?
Маленького, так, так.
Усе гаразд, усе гаразд, і ще світліше стало. Нема питань, нема образ, зима відлютувала. О, скільки брам, високих брам потрібно відчинити, не засмутитись ні на грам і пісню сотворити. І ще вперед, лише вперед, щоб бачити грядуще. Хай не проколює багнет правдивість невмирущу. Хіба не так? Хіба не так? Життя не заперечить, що із весною б'ється в такт повернення лелече. Осмисли все, все зрозумій, промов усім стежинам про ту любов душі твоєї, що на весь світ єдина. Завітне враз без тьми образ, життя гіллям розлогим, усе гаразд, усе гаразд, не трапилось нічого.
Не трапилось нічого, гарно.
Хай живе мажор, так?
Так, так, обов'язково. Шкода, уже більше ми не встигнемо віршів послухати, ви почитати, але ті, хто прийде на вечір, я думаю, що послухають багато творів нових, пісень.
Ще раз скажемо про вечір.
Так, наостанок скажіть, будь ласка, ще раз про вечір.
Вечір з нагоди 20-річчя творчої діяльності. Назва вечору «Нескінченний мотив». 27 квітня, 17 година, будинок звукозапису Українського радіо. Гарні будуть люди. І Юрко запрошує всіх до себе на вечір.
Приходьте, приїжджайте всі, хто має таку можливість. Дякуємо. В нашій студії був Владлен Ковтун, поет, громадський діяч, друг родини Тітових. Слухачам дякуємо за увагу. Це була програма «Актуально». Для вас працювали режисер Вадим Колосок та ведуча Ніна Жижера. Після випуску новин стартує тема «Країна». Будемо говорити про організацію громадського транспорту у містах. Дуже цікава і потрібна тема. Дочекайтесь, буде цікава розмова. Не прощаємося.